Вправа 476. На фермі є 78 корів, кожна з яких дає за день 12 літрів молока. Молоко з ферми вивозять у бідонах ємністю 40 літрів. Одного дня на фермі був 21 порожній бідон. Чи вистачить бідонів, щоб вивезти з ферми молоко, яке надоїли за цей день? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную спочатку знайти, а скільки молока дають всі корови за один день. Якщо в нас є 78 корів, а кожна з них дає 12 літрів, то щоб знайти загальний об'єм, то ми пишемо перше завдання, треба 78 помножити на 12. І це тоді дорівнює. Давайте стовпчик перемножимо. 78 множимо на 12. Множимо. 8 на 2 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 на 2 – 14, плюс 1 – 15. 78 на 1 – це буде 78. Додаємо. В кінці у нас буде 6. 5 плюс 8 – це 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 7 – це 8, плюс 1 – це 9. Тобто записуємо, що добуток у нас дорівнює 936. Пишемо в дужках чого? Літрів. Це у нас буде об'єм молока, що дають корови, за день. Добре. Тобто ми кажемо, що всі корови за один день нам дають 936 літрів. Ми знаємо, що одного дня був 21 порожній бідон, а кожний бідон має об'єм 40 літрів, ємність. Ну, то пишемо тоді друга дія. Давайте знайдемо, яка ж була у нас вільна ємність. Нам треба тоді 21 помножити на 40. І це дорівнює. Як можна 21 помножити на 40? Я пропоную записати так, що це 21, що множиться, а 40 записати як 2, що множиться на 2 і множиться на 10. 2 на 2 – 4, а ще на 10 – це 40. І тепер 21 спочатку помножимо на 2. І пишемо, що це дорівнює 21, що множиться на 2, це буде 42. Пишемо, що множиться на 2, і ще треба помножити на 10. Знову 42 множимо на 2. Це буде 84, що множиться на 10, і це буде дорівнювати 840. Пишемо в дужках чого? Літрів. Це у нас буде ємність.
Ємність пустих або порожніх бідонів. Ще раз, тобто у нас була ємність у всіх бідонах вільна 840 літрів, а надоїли у нас 936 літрів. То звичайно, що все молоко не поміститься в ці бідони. Записуємо третє. Так, як 936 літрів більше, чим 840 літрів, то записуємо то бідонів не вистачить, щоб вивести з ферми молоко за день. Ну що ж, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Ми маємо сказати, що у нас не вистачить. Тоді пишемо не вистачить. Ну що ж, ось таке практичне завдання. На цьому вправу завершено.